Дорогі підписники, Кентавр, Кентавр SDXU, самий зафарширований. Двохдискове зчеплення, широка резина, примусова гідравліка. Рівна підлога в тракторі. Будемо навіть не сідати. Заведемо тракторець. Три циліндри, нормально працює. Коробочка. Раз. Раз. І поїхали. Поїхали потрошечку, щоб не замочитися. Що я вам скажу? Нормальний тракторець. Підлокотнички є. <clears throat> Кабінка повністю зашита. Електронна панель, ручки, зіп-набор. Керується прекрасно. Трьохциліндровий двигун КМ-385 відпрацьовує свою роботу повністю. Що у нас там по навісочці? Працює чи не працює? Оцей, да? Да? Да чи ні? Ну, і примусова гідравліка ми бачимо з додатковим розподільником цієї всієї системи. Бачите, раз, можна притиснути, можна підняти. Це у нас Кентавр. Це у нас самий дешевий, самий дешевий, самий дорогий Кентавр в своїй лінійці. Хочеться трошечки повишену передачу включити. Хлопці, ну що я вам скажу? Звичайна 24-ка, 385 двигун, але має двохдискове зчеплення, широку резину і примусову гідравліку. Є додатковий розподільник. Лінійка починається від 5950 доларів і закінчується 6650 доларів. Це буде все залежати від ширини резини, від дисків зчеплення і, звичайно, від задньої навісної системи. Вона буває примусового типу на підйом і притискання, буває просто звичайного типу на підйом і додатковий розподільник гідравліки. Такі ж самі трактори є на 40 кінських сил і на 24 кінських сили з подібними конфігураціями. Мотокосмос з вами.